Вітаю! За допомогою даного відео ви дізнаєтесь, як будувати прості перерізи прямокутного паралелепіпеда. З перерізами ви зустрічаєтесь в повсякденному житті, коли розрізаєте фрукти, хліб, сир та інші продукти. В математиці мова йде про перерізи геометричних тіл. Уявіть собі, наприклад, сир у формі геометричного тіла. Ви берете ніж, великий, широкий, безкінченний ніж, і розрізаєте ним тіло. Та фігура, яка утвориться на зрізі, і називається перерізом. На малюнку представлені перерізи прямокутного паралелепіпеда. Їх об'єднує одне. Всі перерізи прямокутного паралелепіпеда є многокутниками. Це може бути трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і так далі. Отже, будь-яким перерізом прямокутного паралелепіпеда завжди є многокутник. Побудувати переріз означає знайти точки перетину площини, якою ріжуть тіло, вона називається площиною перерізу, з ребрами паралелепіпеда і з'єднати їх. Для побудови перерізів прямокутного паралелепіпеда є 5 основних прийомів. Ми з ними ознайомимось в процесі виконання завдань. Перше завдання. Використовуючи три точки А, Б, С, побудувати переріз даного паралелепіпеда площиною. Тобто ми повинні уявною площиною розрізати наш паралелепіпед через точки А, Б, С. Через усі ці три точки. І частинка площини, яка застряне всередині цього паралелепіпеда, і буде потрібним нам перерізом. Чи можна виконати це завдання? Можна, тому що з минулих уроків ви знаєте, що для того, щоб побудувати площину, достатньо знати три точки цієї площини, які не лежать на одній прямій. У нас є три точки А, Б, С, і вони не лежать на одній прямій. Отже, завдання виконати можна. Розглянемо перший прийом побудови перерізів. Якщо на ребрах однієї грані є дві точки перерізу, то можна їх з'єднати. Отримаємо одну сторону перерізу.
Дивимось на малюнок і бачимо, що у лівій від нас грані є дві точки перерізу – точка А і точка Б. З'єднаємо їх відрізком. Одна сторона перерізу у нас готова. Дивимось уважно далі. Бачимо, що у задній від нас грані є дві точки перерізу – точка Б і точка С. З'єднаємо їх відрізком, і це друга сторона перерізу. Більше точок в одній грані немає. Розглянемо ще один прийом. Він у нас під номером 3. Якщо в одній грані є сторона перерізу, а в паралельній площині є точка перерізу, то через дану точку можна провести пряму паралельну даній стороні перерізу, і ця пряма належатиме площині перерізу. Досить складне твердження, формулювання, але все значно простіше на практиці. Подивіться уважно на ліву від нас грань. В цій грані є сторона перерізу АБ. А в паралельній, тобто в правій від нас грані, є точка С, яка також належить перерізу. Отже, через точку С ми проведемо пряму паралельно прямій АБ у правій грані. Проводжу таку пряму. Точніше, я проводжу частинку цієї прямої до перетину з ребром Т1К1. Ставлю точку, і у нас з'явилася ще одна сторона перерізу. А тепер уважно дивимось на малюнок. І я бачу, що у нижній грані є дві точки перерізу. Точка А і точка, яку ми щойно отримали, точка М. Вони знаходяться в нижній грані, тобто в одній грані. З'єдную точку А з точкою М і отримую ще одну сторону перерізу, яка проходить по нижній грані. Ми отримали многокутник, замкнену лінію, отже, переріз побудований. Заштриховую цей переріз і завдання виконане. Поставте відео на паузу і самостійно спробуйте виконати друге завдання. Побудуйте переріз паралелепіпеда площиною, яка проходить через точки М, К, Т. Перевіряйте. Я бачу, що точки К і Т знаходяться в одній грані, в правій від нас грані. З'єдную їх відрізком. Цей відрізок ми бачимо, тому я його малюю суцільною лінією. Далі точки М і К також знаходяться в одній грані, в задній від нас грані. Ця грань невидима, тому відрізок МК будуємо штрих-пунктиром.
Далі я помічаю, що у правій від нас площині є пряма КТ, а у паралельній їй лівій від нас площині є точка М. Всі ці фігури належать перерізу. Отже, через точку М я проводжу пряму паралельну прямій КТ. І точку перетину цієї прямої із ребром відмічаю. Це точка перерізу. Отже, з'явилася ще одна сторона перерізу. І точка А. Далі у нижній грані знаходяться дві точки перерізу, точка А і точка Т. З'єдную їх відрізком, він невидимий, тому штрих-пунктиром, і переріз готовий. У нас утворився чотирикутник в перерізі. Заштриховую, і завдання виконане. Третє завдання. Побудувати переріз, який проходить через точки М, О, К. Помічаю, що точка О і точка К знаходяться в одній грані, у правій від нас грані. З'єдную їх відрізком. Відрізок суцільний, тому що цю грань ми повністю бачимо. Одна сторона перерізу готова. Точки М і точки К також знаходяться в одній грані, в нижній грані. З'єдную їх відрізком. Цей відрізок ми не бачимо, тому штрих-пунктирна лінія. Це друга сторона перерізу. Далі помічаю, що у правій від нас грані є пряма ОК, а у паралельній їй лівій від нас грані є точка М, які належать нашому перерізу. Через точку М проводжу пряму паралельну ОК. І відмічаю точку перетину цієї прямої з ребром. Назву цю точку точкою А. Ще одна сторона перерізу готова. І далі помічаю, що у задній від нас грані є дві точки перерізу, точка А і точка О. Сполучаю їх штрих-пунктирною лінією і отримую останню сторону перерізу. Переріз готовий. Заштриховую його і завдання виконане. Четверте завдання виконайте самостійно. Потрібно побудувати переріз, який проходить через точки А, Б, С. Перевіряйте. З'єднуємо точки А і С, так як вони лежать в одній грані, передній від нас грані. З'єднуємо точки Б і С, так як вони лежать в одній грані, у правій від нас грані. Далі можна діяти двома способами. Перший спосіб. Помічаю, що у передній грані є пряма АС, а у паралельній їй задній від нас грані є точка Б. І через точку Б можна провести пряму паралельно АС.
Другий спосіб. Помічаю, що у правій від нас грані є пряма перерізу BC, а у паралельній їй лівій від нас грані є точка А цього перерізу. І через точку А можна провести пряму паралельно BC. Неважливо, який спосіб ви обрали, в будь-якому разі вийде однаковий переріз. Я обрала перший спосіб, тобто через точку Б у задній площині провела пряму паралельну прямій АС, яка знаходиться у передній площині. Точку перетину з ребром даної прямої відмітила і назвала точкою К. Далі я бачу, що можна з'єднати точки А і К так, як вони лежать у площині лівої від нас грані. Утворилася замкнена лінія, многокутник, точніше чотирикутник АКБЦ, і це є наш переріз. П'яте завдання. Побудуємо переріз, який проходить через точки А, Б, С. З'єдную точки А і Б, вони лежать у площині задньої грані, і точки Б і С, вони лежать у площині правої від нас грані. Далі помічаю, що у правій від нас площині є пряма БС, а у паралельній для неї лівій від нас площині є точка А. Через точку А проводжу пряму паралельну прямій БС у лівій грані. Точку перетину з ребром відмічаю і називаю точкою К. Але точку К і точку С з'єднувати не можна, вони не лежать в площині однієї грані. Хоча в площині перерізу вони обидві лежать, але не в площині однієї грані. Що можна зробити? Я помічаю, що у задній від нас площині є пряма АБ, а у передній від нас площині є точка К. Тому через точку К я проводжу пряму паралельну прямій АБ. Точку перетину з ребром відмічаю і називаю точкою Т. А от тепер я уже можу з'єднати точки Т, точку Т і точку С, тому що вони лежать в одній площині, в площині нижньої грані. Замкнувся наш многокутник, в даному разі це п'ятикутник, і переріз побудований. Шосте завдання виконайте самостійно. Побудуйте переріз, який проходить через точки С, К, Е. Перевіряйте. З'єднуємо точки С і К. Вони лежать у площині лівої грані. З'єднуємо точки К і Е. Вони лежать у площині задньої від нас грані. Дві сторони перерізу готові. Далі проводжу через точку С у передній від нас грані пряму паралельну прямій КЕ, яка знаходиться у паралельній їй задній від нас грані. Відмічаю точку перетину з ребром і називаю її точкою О.
Далі можна з'єднати точки О і Е, так як вони лежать у площині нижньої грані. Многокутник утворився, переріз готовий. Сьоме завдання. Побудуємо переріз паралелепіпеда, який проходить через точки С, Е, Т. З'єднаємо точку С і точку Е, так як вони належать площині верхньої грані. Одна сторона перерізу є. А далі немає які точки з'єднати, тому що С і Т лежать у різних площинах, Е і Т також лежать у різних площинах. Але помічаю, що пряма СЕ лежить у верхній площині, а точка Т лежить у паралельній нижній площині. Тому через точку Т проводжу пряму паралельну прямій СЕ. Точку перетину з ребром відмічаю і називаю точкою О. І знову ж не можна з'єднати ні точку С з точкою Т, ні точку Е з точкою О. Вони, в принципі, лежать у площині нашого перерізу, але по грані ці відрізки проходити не будуть, тобто вони не будуть являтися стороною перерізу. Використовуємо ось такий прийом. Якщо є сторона перерізу в одній з граней, то можна її продовжити і продовжити одне з ребер цієї грані, відмітити точку перетину. І ця точка буде належати площині перерізу. Я продовжу пряму ТО, сторону перерізу ТО. Можна було б і СЕ, але я обрала ТО. Далі я повинна продовжити одне із ребер нижньої грані, так як ТО лежить у нижній грані, до перетину з даною прямою. Продовжую ось це ребро. Точку перетину відмічаю, вона обов'язково буде, тому що ці дві прямі лежать в одній площині. Отже, вони або паралельні, або перетинаються. Оскільки ми бачимо, що вони не паралельні, значить вони перетинаються. І точку перетину назву точкою С. А оця точка С лежить не тільки в площині нижньої грані, а й в площині задньої від нас грані. Тому ми можемо з'єднати точку Е з точкою С. З'єдную. І точку перетину цієї прямої із ребром задньої грані я відмічаю. Це буде точка А. І у нас утворилася сторона перерізу, яка проходить по задній грані. Це сторона ЕА. Тепер можна з'єднати точку А з точкою О, так як вони належать одній грані, правій від нас грані.
У лівій від нас грані є точка С. Проводимо через точку С пряму паралельну прямій АО. І точку перетину з ребром відмічаю, називаю точкою Б. Тепер можна з'єднати точку Б з точкою Т. Цей відрізок буде проходити по передній грані. І переріз готовий. Усі відрізки, усі сторони перерізу проходять по відповідним граням. Все. Переріз готовий. І останнє завдання для самостійного виконання. Побудуйте переріз, який проходить через точки С, Е, Т. Перевіряйте. З'єднаємо точки Е і Т, так як вони лежать у площині однієї грані, нижньої грані. Через точку С у площині верхньої грані проведемо пряму паралельну прямій ЕТ. Точку перетину з ребром відмічаю і називаю її точкою Б. Ви назвати могли по-іншому, це не суттєво. Далі можна працювати різними способами. Я обрала такий спосіб. Продовжила пряму БС у ось цю сторону. Можна було і в протилежну сторону її продовжити. Далі ця пряма лежить у площині верхньої грані. Тому, якщо продовжити ребро верхньої грані до перетину з цією прямою, то ми отримаємо точку перетину. І вона також належатиме перерізу. Називається зріз площини перерізу у верхній площині. Назву цю точку точкою П. Можна було назвати і по-іншому. Далі точка П лежить в площині верхньої грані і в площині передньої грані. Уважно дивіться на малюнок. Тому пряма ПЕ є прямою, яка належить площині перерізу. З'єдную точки П і Е і відмічаю точку перетину даної прямої із ребром. Називаю її точкою А. Далі відрізок АЕ проходить по передній грані, отже, це є сторона перерізу. З'єдную точки А і Б, так як вони лежать в площині однієї грані. Проводжу через точку Т у правій грані пряму паралельну АБ, яка лежить у лівій грані, у паралельній площині. Відмічаю точку перетину з ребром і називаю її точкою О. З'єдную точку С і точку О. Переріз побудований. Сподіваюсь, що ви навчилися будувати прості перерізи прямокутного паралелепіпеда за заданими трьома точками. На все добре, миру вам і здоров'я!